Станом на ранок понеділка, першого грудня, за минулі вихідні на Сумщині зафіксовано вісімдесят ворожих обстрілів по тридцяти двом населеним пунктам у чотирнадцяти територіальних громадах області. Наразі найбільш обстрілюваними є Сумський та Шосткинський райони. Речник Головного управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка докладніше розповів про наслідки прильотів та проведені роботи з їх ліквідації.
Минулих вихідних рятувальники Сумщини знову ліквідовували наслідки ворожих атак. Зокрема, доводилось працювати в обласному центрі, адже тридцятого листопада, а це було вночі, ворожий ударний безпілотник атакував один із дачних кооперативів. На місце влучання негайно прибули співробітники Де Ес Ен Ес. В даному випадку а, палало нежитлове приміщення, воно було також і частково зруйновано. Пожежу швидко ліквідували, територію обстежили, ніхто з людей не отримав травм. А вже в день також тридцятого листопада була повторна атака. В даному випадку влучання було по м, інфраструктурі міста Суми. Також виникла пожежа. З перших хвилин на місці влучання працювали співробітники Де Ес Ен Ес. Періодично роботи призупинялися, особовий склад переходив в укриття, тому що була загроза повторних атак. Проте всі осередки горіння ми ліквідували. Ситуація така, що в будь-який момент можуть бути атаки по обласному центру, тому просимо громадян не ігнорувати сигналів тривоги, особливо коли є підвищена небезпека. Зараз достатньо джерел інформування, тому коли є загроза для вашого життя та здоров'я, в кращий для вас випадок це переходити в укриття. Окрім цього, за вихідні зафіксовано всього шість пожеж. Переважна більшість з них виникала в житловому секторі, тому не ігноруйте правил пожежної безпеки і будьте прикладом для своїх дітей, щоб вони також не грались з вогнем.
За вихідні працівниками Де Ес Ен Ес загалом було зареєстровано шість пожеж. На їх ліквідацію було залучено дванадцять одиниць спецтехніки та сорок вісім чоловік особового складу.